Видання The Economist, посилаючись на джерела, близькі до Зеленського, повідомляє, що справжньою проблемою під час зустрічі Трампа та Зеленського був віце-президент Венс, котрий залишився задоволеним зривом переговорів, оскільки був добре підготовлений і професійно виконав свою роль. Видання нагадує, що ще у дві тисячі двадцять другому році Джей Ді Венс відкрито казав про те, що йому байдуже, що станеться з Україною так чи інакше. Проблема в тому, що усім світі може бути байдуже до того, що станеться з Україною. Важливо, щоб українцям це не було байдуже. Лише зусиллями українців можуть з'являтися прихильники України, люди, яким не буде байдуже, що станеться з Україною. Наші державники повинні докладати максимальних зусиль для того, щоб не наживати собі, а головне Україні ворогів, а наживати друзів.